У рамках закону недопущення беззаконня при проведенні мирних акцій з таким зверненням до прикарпатців виступив прокурор Івано-Франківської області Олег Хряпа. Під час брифінгу для ЗМІ він закликав громадян не піддаватись на провокації і не вчиняти дії, які порушують закон. Хряпа підкреслив, що жодне правопорушення не залишиться безкарним. Прокуратурою буде забезпечено повне, швидке та об'єктивне розслідування кожного діяння, яке суперечить закону, не дивлячись на політичні переконання порушників, бо перед законом рівні усі.
Моя зустріч з вами викликана подіями, які зараз відбуваються в Україні та Прикарпатті. Найвищий закон держави, Конституція України, гарантує право кожного громадянина на мирні збори та мітинги. Наголошую, що мирні акції повинні бути мирними та не можуть проходити з проявами хуліганства та зневаги до закону. Я шаную патріотизм та почуття відповідальності перед державою тих молодих людей, які відкрито висловлюють свої переконання. Тому мій обов'язок саме в цей момент попередити про неприпустимість піддаватись на провокаційні заклики до вчинення дій, які знаходяться на грані порушення закону. Необхідно пам'ятати, що за дії, пов'язані з захопленням будівель органів державної влади, органів місцевого самоврядування, перешкоджання нормальній їх діяльності, масові заворушення чи заклики щодо вчинення дій, які загрожують громадському порядку, за всі ці дії передбачена кримінальна відповідальність. Переконаний, що тільки взаємна повага та розуміння один до одного зможуть не допустити повторення подій Київського Євромайдану, які відбулись тридцятого листопада. Генеральна прокуратура України вже е, почала розслідувати цей інцидент і в першу чергу правомірність застосування правоохоронцями спецзасобів, перевищення ними службових повноважень, а також дій людей, е, провокаційні дії, які були, е, тих людей, які були за спинами мирних громадян. Бути героями треба насамперед душі. Потрібно стримувати гарячі голови, пам'ятаючи про своє майбутнє, майбутнє людини, котрою намагаються маніпулювати та провокувати до вчинення беззаконня. Правоохоронці теж зобов'язані діяти тільки в межах закону, охороняючи громадський спокій та правопорядок. Жодне правопорушення не залишиться безкарним. Прокуратурою буде забезпечено повне, швидке, об'єктивне розслідування кожного діяння, яке суперечить закону, не дивлячись на політичне переконання правопорушників. Ми завжди були і будемо поза політикою, перед законом усі рівні. Застерігаю вас не піддаватись на заклики вчинення беззаконня. Переконаний, що жителі Прикарпаття з урахуванням традицій взаємоповаги та порозуміння свої дії будуть вчиняти виключно у рамках закону.